Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олексієм Ходирєвим.
Добрий був, дуже добрий, слухав всім, нікого не ображав.
На Волині жнива розпочалися пізніше через погодні умови. Зараз збирають озимий ячмінь.
Ми дуже мало зібрали з цих полів озимого ячменю.
У Луцькій галереї мистецтв відкрилася виставка художника Олександра Байдукова з нагоди 100-річчя від дня народження.
Він виїжджав в ліс, до якихось лісових галявин, і він там малював.
У Луцьку попрощалися із загиблим військовослужбовцем Олексієм Ходирєвим. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Як повідомив у своєму Telegram-каналі луцький міський голова Ігор Поліщук, боєць служив навідником в аеромобільному взводі. Загинув у віці 39 років 2 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання у районі міста Мар'їнка Донецької області. Тіло Олексія Ходирєва повернули в Україну в рамках обміну із Російською Федерацією. Бабуся загиблого Любов Навроцька сказала Суспільному, що Олексій – доброволець, вирішив захищати Україну, незважаючи на те, що був удівцем і самотужки виховував двох неповнолітніх синів.
І на війну не брали. А він і брехав про те, що жінка в мене є. Так вийшло, що думав, що Україну збереже. Що вже герой, то вже герой, то нема що сказати. Що вже ми не пускали, що вже ми не казали, то він з мамою сварився, що ви бабу підмовили, ви бабу підмовили, о, що, щоб мене не пускали. Ну, за руку ж не візьму. Добрий був, дуже добрий, слухав всім, нікого не ображав.
Єлизавета Закревська розповіла, що Олексій Ходирєв товаришував із її сином.
Шкода крепко. Це товариш мого сина. Він його хрестив дітей. Він бував у нас вдома. Добрий був світлий хлопець. Він весь час переписувався з нами, а потім вже не стало зв'язку. Ми зрозуміли, що його вже немає. Отаке таке слово. Хай йому буде земля пухом і царство небесне.
Вшанувати пам'ять Олексія Ходирєва прийшли вчительки 15-го ліцею, де навчався військовий.
Хороший хлопчик, нормально вчився, ну, більш-менш середньо. Мама працює в нас. Вчителі всі то прийшли, а як же, як лишити?
Після відспівування у храмі труну із тілом бійця пронесли театральним майданом.
Поховали Олексія Ходирєва на алеї почесних поховань кладовища у селі Гаразджа. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині розпочалися жнива. Нині аграрії збирають озимий ячмінь, сказав фермер Ігор Павлович. За його словами, урожай цієї культури буде менший у порівнянні з минулим роком.
Рання весна була дуже дощова, і тут порядка 20% земель були підтоплені, тобто затопило, і ясно, що культура не виросла.
На полях поблизу села Словатичі Луцького району посіяв озимий ячмінь на площі 300 гектарів, каже аграрій Ігор Павлович. Говорить, сьогодні урожай озимого ячменю зібрали і розпочали сіяти гречку. На полях працюють півтора десятки людей, 6 зернозбиральних комбайнів, а на обробітку ґрунту трактор розпушує землю для цих посівів.
В сезон жнив пересідаємо з трактора на комбайн, працюємо на комбайні, кінчаємо жнива, пересідаємо назад на трактор, сіємо, ну, обробляємо землю.
29-річний комбайнер Петро Камінський каже, на жнивах можна заробити грошей, не їдучи за кордон. Чоловік 6 років трудиться на цій техніці.
О 7 ранку збираємось, приїжджає робоча машина, забирає всіх, везе на роботу до комбайнів. Зранку обслуговування, коли зерно вже підсихає, нема роси, починаємо обмолот поля. Молотимо до тієї пори, поки не почнеться роса. Десь до години 10.
Ми дуже мало зібрали з цих полів озимого ячменю. Приступили до посіву гречки як компенсатора, щоб все ж таки взагалі не спрацювати в мінуса. Тому надіємося, якщо не буде ранніх приморозків в вересні місяці, то в жовтні, 10-15 жовтня ми будемо з цих полів вже збирати гречку.
Тракторист Юрій Третяк показує гречку, яку сіють. Розказує, планують посіяти цієї культури на цих полях 200 гектарів.
Гречка. Буде ще один урожай. Нормально, умови дозволяють працювати, сприятливі, суха погода.
Озимого ріпаку посіяно 1100 гектарів, озимої пшениці 1200 гектарів. Ну, плануємо десь за тиждень приступити вже до збору наступних культур. У вересні приступаємо до збору сої, соняшника, кукурузи, цукрового буряка.
Ранніх зернових до збирання підлягає порядка 240 тисяч гектарів. Це пшениця, ячмінь, овес, жито. Пізні зернові, які зазвичай збираються вже осінню, це буде кукурудза 57 тисяч гектарів, гречка близько 3 тисяч гектарів і проса, якого посіяно небагато, порядка 250 гектарів.
За словами Олександра Книша, керівника відділу рослинництва обласного управління агропромислового розвитку, жнивна кампанія на Волині триватиме 1,5 місяці. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
До 1 серпня тим, кому виповнилося 25 і 45 років, потрібно вклеїти фото у паспорт громадянина України, розповіла Суспільному Наталія Левчук, речниця управління Державної міграційної служби в області. З її слів, зміни пов'язані з рішенням уряду про скасування карантину через COVID-19. У пандемію така послуга була призупинена, тепер її відновили, каже Наталія Левчук.
Це стосується тих громадян, хочу наголосити, яким виповнилося 25 років та 45 років у період з 13 березня 2020 року по 24 січня 2022 року. Їм потрібно звернутися до підрозділів міграційної служби в області, мати при собі дві фотокартки розміром 3,5 см на 4,5 см та вклеїти фото до паспорта громадянина України.
Наталія Левчук каже, вклеювання фото у паспорт безплатне. Якщо до 1 серпня такі громадяни не звернуться до Державної міграційної служби і не вклеять фото, тоді паспорт громадянина України підлягає обміну на ID-картку, говорить речниця міграційної служби. Штраф за порушення термінів, з її слів, не передбачено. Не стосується вклеювання фотокартки до 1 серпня тих, в кого 20 чи 45-ліття припали на час воєнного стану, розповідає Тетяна Романюк, завідувачка сектору оформлення документів управління Державної міграційної служби в області.
Паспорти громадянина України у формі книжечки зразка 94-го року, в яких не було вклеєно фотокартку по досягненню 25-річного віку і 45-річного віку, рахуються діючими паспортами громадянина України на момент проведення військового стану, і вони будуть дійсні ще 30 днів після закінчення військового стану.
Суспільне поспілкувалося з відвідувачами, які на момент знімання були присутні в управлінні Державної міграційної служби в області. Про вклеювання фото і заміну паспорта у вигляді книжки на ID-картку кажуть таке.
Я хочу ID-картку, тому що це зручніше, чим книжечка <laughs> паперова.
Через 2 місяці мені буде 45 і потрібно буде міняти документ. До цього часу я користувалася паперовим, дуже зручно. Я не знаю, дитині роблю пластикову картку, а собі я ще подумаю.
У мене давно ID-картка. ID-картку просто зручніше носити. Хоча там свої нюанси. Витяг от треба до ID-картки носити. Незручний.
Речниця управління Державної міграційної служби в області каже, радить громадянам якнайшвидше перевірити свої паспортні документи. За потреби, зі слів Наталії Левчук, вклеювання фотокартки при досягненні 20 або 45-річного віку можна здійснити у 14 підрозділах міграційної служби Волині, незалежно від місця реєстрації. Такі послуги, говорить, також надають і ЦНАПи в громадах. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
15 підлітків прийшли на спортивні та тренувальні ігри у Луцький міський молодіжний центр. Прийомам самооборони, різним корисним умінням, наприклад, встановлювати намет, розпалювати вогнище чи готувати їжу на вогні, каже фахівець Вадим Тісунов, у молодіжному центрі навчають постійно. Максимові Чмелюку 13, у підлітковий клуб прийшов вперше.
Мені тато розказав про цей молодіжний центр, завів.
16-річна Анастасія Волосовець – студентка, відвідує клуб з минулого літа. Тут, каже дівчина, має нові знайомства, багато навчилася і в такому спілкуванні відволікається від реалій.
Весело, завжди, ну, дуже позитивно, ну, багато всякого цікавого.
Нині гру для підлітків проводить іноземець Джек, якого запросили організатори.
Це наш волонтер. Він працює не тільки з молоддю, але й з військовими. Він дуже любить діток. Він був волонтером під Бахмутом. Потім він переїхав сюди.
I have soldiers stacking tires, but I make a game out of it, and they take it seriously. Oh, it's so much fun. Anytime we have people band together, they are so much stronger than just one person alone. So you take one arrow, you can break it easily. But five arrows, you cannot break them, right? So we make up a silly game with tennis balls and children's Velcro.
13-річна школярка Анастасія Семчук каже, зраділа, що гра буде проводитись англійською, бо це можливість попрактикувати іноземну, вивчити ще більше слів.
Ходжу сюди практично кожного тижня, дивлячись по погоді та як виходить. Мені тут, чесно сказати, дуже подобається. Різні ігри, ще якісь там розвиваючі штуки для нас придумують.
Ми запрошуємо різних людей. Тобто приходять в нас люди, які ведуть інстаграм-сторінки, ютуб-канали, різних політиків, діячів культури, мистецтв, акторів, музикантів деяких. Необхідно якось свою тривогу розсіювати.
Зустрічі підліткового клубу відбуваються у Луцькому молодіжному центрі щотижня. Організатори запрошують усіх бажаючих, каже Вадим Тісунов. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк. У Луцькій галереї мистецтв відбулось відкриття виставки до сторіччя від дня народження народного художника України Олександра Байдукова, розповів голова Волинської організації Національної спілки художників України Володимир Марчук. Каже, в експозиції представлено 50 робіт художника, це 10-та частина його творчого доробку.
70% робіт – це присвячені Волині. Хоча сам він був родом із Запоріжжя, він пішов на війну на третій день війни, прослужив там в армії він аж до 47-го року. І коли їхав назад додому, він каже, що йому сподобалась Волинь, він тут зайшов, так і залишився. Виставки він кожен рік робив по Волині.
і за межами.
Подружжя Каркич із Луцька оглядає натюрморти і пейзажі Олександра Байдукова. Розповідають, прийшли на виставку, бо про майстерність волинського художника знали давно.
Тільки ми почали звідси, то ми ще не роздивились багато. Все гарно, все гарно, картини гарні, дуже насичений колір.
Про Олександра Байдукова я давно знав, його картини прикрашають багато офісів. Мені подобається його реалістична манера виконання, гра кольорів.
Заслужений художник України Леонід Литвин говорить, вчився у Олександра Байдукова малювати дерева і кору дерев. Каже, постійно захоплювався реалістичністю полотен художника.
Він виїжджав в ліс, в лісництво, і він там малював звіробой, дуби, берези, хмари, небо, озера. Ніхто так, як він, не відобразив на своїх полотнах нашу Волинь.
І з 72-го року я тут працюю в тих майстернях. І я прийшов ще, Байдуков був молодий, 50 років, я з ним працював, напевно, ну, спілкувалися років 30 чи більше, напевно, 40. Я дуже добре не раз був в нього в майстерні, ми так як колеги, він був справжнім художником. Для його, крім мистецтва, не існувало нічого.
Виставка триватиме впродовж місяця. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.